Із серії «Між прозою і поезією». Від життя. Кодекси любові. Любити значить жити. Любов – це зміст життя. Любити – це не вбити. Любов – це не війна. Любов – це щастя зміни, це радість до кінця. Це доля України, безмежність – це душа. В душі любов навіки. Любов – це світло днів. Так, треба зрозуміти, любов завжди в душі. Плануй шляхи незнані і світло для життя. Любов завжди старання. Любов в людських серцях.